Доброго дня, Миколаїв. Сьогодні у нас 8 січня, 24, 25 рік. Що ми робимо? Сьогодні копаємо саджанці. Буде така цікава розповідь про ці всі саджанці. У нас сьогодні спека 12 градусів на градуснику. Розділися ми повністю, а тим паче, коли працюєш, то холодно не буде. Відсвяткували свята. Хто Водохреща, хто Рождество. Кожен зробив свій вибір, але то така справа. Всі ми люди, всі ми маємо право на вибір. Копаємо. Доволі така цікава ситуація. Формуємо замовлення і копаємо саджанці. Хто передплатив, кому вже надійшло, потихеньку йдуть відправлення. Є в нас дорослих саджанців, у нас не вдосталь, але в нас є ось такі, можна сказати, зайві. От бачимо, тут посаджений, тут посаджений, тут посаджений. Трапезунт. Я казав, трапезунт, є в нас он трапезунт, ще там трапезунт, ще ось там два трапезунта. Просто занадто хочеться посадити щось інше. Дзвониш людині і кажеш, що так і так, є ось такий саджанець, який вже в цьому році плодоносив. Ось бачимо. Ось, навіть ось шукав, бо вже перерив усе. Ось, бачимо, горішки навіть були, трапезунда, все. Кажеш, 250 гривень, ось такий саджанець. Його викопати тільки, блін, стоїть. Якби людині, ну то неважливо. Каже, та ні, ви загилили, то занадто, не хочу. Саджанець вже плодоносив. Ну, купуйте. Ну то таке, все-таки знайшли людей. Все, копаємо саджанці, підуть на відправочку, навіть ось такі за 250 гривень. Ви знаєте, це смішно, які вже плодоносили, трьохрічні. Коренева, ось, підкопали своєю чудовою лопатою. Чому почав? Ось маємо ось таку кореневу. Он, дивіться, тягнеться, ще й обірвалася. Ось така коренева бомбезна. Маємо. Ну, це вже не те, що на однорічних там воно паутина. Тут уже ось такі гарні коріння сформовані, товсті. Бачимо, мікориза, все є, все працює. Так що їдуть до своїх господарів. <coughs> Подобається, не подобається кому. Копаємо. Саджанці не будуть трьохметрові, тому що ми їх, як я завжди кажу, я їх нещадно ріжу. Ось це саджанцю 3 роки буде. Бачите, момент посадки зрізаний, потім він ще обрізався. Прищіплялися, все інше. Ми даємо розвиватися корінню. Ось таке коріння, ось таке маємо коріння. Воно тільки но викопано, зараз запакується.
Пояснюю для людей. Якби я просто викопав його і все, і ви ось так забрали, заради Бога, я вам ще знижки давав. А зараз мені ось це все потрібно запакувати. Це ще мій час. Пакування займає набагато більше часу, чим викопування. Повірте. І той, хто цим займається, підтвердить. І витратні матеріали йдуть дуже гарно. Навіть зараз доїхати відправити коштує. Так що кожен знаходить свого продавця і свого покупця. Все, тримаємося. І буде все добре. І в нас, і в Україні, і в кожній родині.